Трішки про сам комплекс. Знаходиться в місті Берегово. Тут сучасний дизайн та комфортні умови проживання, а свіже повітря, мальовничі пейзажі, різноманітність процедур прийдуться до душі усім. Справжньою особливістю комплексу є термальна вода. Вона має унікальні оздоровчі та лікувальні властивості. Проходять болі у спині, суглобах, покращується рухливість, підвищується ефективність лікування багатьох хвороб, відбувається повне розслаблення і перезавантаження. На території є криті та відкриті басейни, баня та соляна печера.
C'est une chanson qui nous ressemble. Toi tu m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous.